МОГИЛІВ-ПОДІЛЬСЬКИЙ між Китаєм і АТАЦЬКОЮ ЦИГАНІЄЮ. Оце таксі специфічне в центрі Могилева-Подільського. От, 150 гривнів можуть перевезти в Молдову.
А я їй віддала один мішок, це мій.
Друзі, скажіть, будь ласка, а що воно возить? Я журналіст. Що і далеко возить?
А. Та ви що маєте писати в газету? Вам нащо його?
А щоб люди побачили, може прийдуть, теж будуть замовляти.
Не, хто знає, то і замовляє.
А, це хто тільки знає.
Да.
Ага.
Це по блату.
Ага. Друзі, це по блату. Це по блату. Ось теж по блату. Скажіть, будь ласка, от я журналіст, інтересуюся. Якийсь доход є з цього бізнесу, чи це не дуже?
Цього.
Ну от, що перед конячками.
Конячками? Я не знаю, це не моє, це треба тих спитати на Молдавії.
А далеко вони возять? На Молдавію в основному. Ага. А от на цій тачці. Теж в Молдавію чи? Чого вона така всі ось це, ось, що це означає?
Вікна, двері возять.
А, вікна, двері. Специфічно, на Молдавії. Правильно, розумно. Я журналіст з газети, інтересуюсь, таке ще не бачив.
А це доповнення до пенсії.
<laughs>
Це дав Гройсман добавку до пенсії.
Ну ви придумали таке, слухайте, молодці.
Виділив.
Я зразу не зобразив, що це таке.
Да-да, це Гройсман виділив гроші, ми зробили собі ці тачки.
Ну, хтось додумався, бачите. Перший хтось додумався.
Да. <laughs> Наш народ все придумає.
Да, молодці. Ну, да.
Та й що ж ти фотографіруєш?
Ну, а як вам трошки є від цього зиск чи не дуже?
Так.
Чи так, як у карти пограти?
Можна бачу я.
Да, я вже стою, ніхто не підходить до вас.
Та нема.
Одного бачив мужика.
Підходить міліціонер, що ви, ребята, тут делаете?
Що ти бачиш, діло? Пенсію, дай пенсію людям, ти не будуть стояти.
Да, ну це ж хороша робота, комусь треба завести. Все. Ви ж не ледачкуєте, ви ж не розпиваєте алкогольні напої.
А вони ж, це їм в очах великі, бо, блядь.
О, ви ж хорошу справу робите. Людям допомагаєте.
Ну як там люди ось якусь яблучка взяла, вродила, чи яєчка винесла, вони ходять, ганяють.
О, ну, село, я вважаю, це екологічно чисте, не замащує місто.
Що це?
Ну, єдине, що треба вдосконалювати все.
Та й так уже вдосконалили. Раніше тільки на веломашинах їздили, а зараз вже
Да.
дальнобойщики зробили.
Да. Можна я зроблю знімок? Хлопці, привіт. Італьяно туристо. Знімаю з Ямпол. Ось, дивіться, яку красу вони продають. Це, напевно, вже підготувалися до Пасхи, правда? Ой, молодці, яке мистецтво, мистецтво. Колись тут був мій знайомий Саша Царенко, теж дуже вмів плести. Ну, зараз його нема. Домучила його корупція.